Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ви нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила.
Християни всього світу щороку відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. В нашій країні цей день святкують ще й День українського козацтва та День захисників і захисниць України. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Саме тому ці свята так взаємопов'язані між собою.
Козацькому роду нема переводу, немає ні козака, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, немає ні козака, що йдуть за свободу.
На жаль, наша країна зараз знаходиться в війні. Дуже багато горя нам принесла ця війна, ще, на жаль, принесе. Але поважаємо тих, хто стоїть зараз на захисті нашої батьківщини. Вони роблять те, щоб ми тут от спокійно зібралися, послухали, ходили. Теж шана всім, хто віддав своє саме дороге, це життя при захисті нашої батьківщини.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Я хочу всіх привітати святом, з Днем захисника і захисниць України. І ми повинні сказати, що основні захисники і захисниці знаходяться сьогодні на фронті. Їм дуже важко. І в багатьох підрозділах Збройних сил України знаходяться шосткинці.
Вони з останніх сил тримають нашу незалежність, захищають нашу Україну. І ми кожен день повинні думати, як їм допомагати, як їх підтримати. А закінчиться війна, потім будемо святкувати. Ми повинні згадати всіх, хто загинув за Україну, хто з небес сьогодні продовжує її захищати.
ЗСУ працює, скоро буде перемога. ЗСУ працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались.
На захисті країни стоять вони, герої, герої сьогодення, герої поколінь. Впораються легко з клятою війною, виженуть орду страшну з країни, звідусіль. Подяки слів замало тут. Словами не віддячиш за те, що ви своїм життям ризикуєте щоденно. Перед собою ставите ви надважкі задачі, долаєте все гордо і уперто йдете уперед.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину.